Чи відрізняється робота на дроні-перехоплювачі з тим, щоб, наприклад, що хлопці, воїни робили раніше і як справлялися з тим, щоб збивати ворожі шахеди? Розкажіть про це.
Звичайно, по-перше, відрізняється набагато тактика. Самі дрони, перехоплюючи, в нашому розумінні, раніше було, от у нас було два види Б П Л А, якими ми стикались завжди. Тобто це були або Аутел, або Мавік та розвідувального характеру. Ну, вони так само могли бути, як і застосовувати там вибухівку, звичайно, і Еф пі ві-дрони. Тобто два види в основному були такі, які ми працювали. Зараз ті, ті дрони-перехоплювачі, вони так само є двох видів. Вони є літачкового типу, як звичайний літачок з певною бойовою частиною, і роторні. Тобто воно виглядає як ракета з чотирма пропелерами по боках. Да? Тобто, і е, зараз ситуація наступна. Ми е, вступили в фазу такого, скажімо так, апгрейду тієї всієї ситуації, та? Тобто цього навчального процесу. Спочатку ми даємо базу хлопцям, щоб вони розуміли, що це таке. От взагалі, що таке дрон, як воно літається, як управляється, моторику відпрацьовують, зорову пам'ять відпрацьовують, тому що це насправді складно, тому що тактика ведення бою, наприклад, в міських умовах чи там в лісі, ви маєте від чого відштовхнутися. Та? Тобто ви бачите дерево, бачите якийсь стільчик в приміщенні, чи ви бачите якусь будівлю, та? Тобто ви орієнтуєтесь. А уявіть собі, що ви в небі і триста шістдесят градусів навколо вас нічого немає, просто біле поле. І тобто праворуч і ліворуч, залежно з якої сторони праворуч і ліворуч. Та? Тобто ліворуч згідно, куди ви дивитесь, чи ліворуч згідно, якщо ви ззаді, назад.